Вітаю вас! Вам потрібно виконати практичне заняття відпрацювання навичок робочого часу і часу відпочинку. Це ваше друге вже практичне заняття. Переходимо на сайт Всеосвіту. У вас буде посилання прикріплене в класрумі. Прописуємо прізвище, ім'я і зберегти. Виконати урок тринадцять завдань. Клікаємо «Виконати урок». І у нас буде тринадцять завдань, ми маємо структуру. Перше завдання познач, в якому випадку йдеться про неповний робочий день, а в якому про скорочений. Внизу є поле, де ми будемо вписувати. Ситуації не переписувати, писати А і писати неповний робочий день, Б, який там, наприклад, скорочений робочий день. Можна інший варіант, неповний робочий день, дві крапки, і прописати букви, які є в ситуації про неповний робочий день. Скорочений робочий день, дві крапки, наприклад, В Г. Зберегли. І у нас вже буде тут відзначено, що ми виконали це завдання. Далі, розв'язати практичну ситуацію. Вагітна жінка просить скоротити її робочий день, але роботодавець відмовляє. І є три питання. Треба відповісти, але обґрунтовано відповісти. Зберегли. Розв'язати практичну ситуацію. Працівник працює нічну зміну, роботодавець не надає компенсацію за роботу в нічний час. Є два питання. Які види робіт вважаються нічними, які компенсації передбачені за роботу в нічний час. Прописали коротко, десь чотири-п'ять речень, зберегли. Далі задача більш вже розширена і є питання. Відповіли на ці питання відносно цієї задачі. Зберегли. Розрахуй свою відпустку. Ви працюєте в керамічному цеху один рік, маєте право на щорічну основну відпустку, згадуєте, щорічна основна відпустка скільки днів. Працюєте в шкідливих умовах, це додатково сім днів, святкові дні треба врахувати, і відпустка запланована з двадцятого червня. І є питання, визначте загальну тривалість відпустки, скільки повинна бути в нього відпустка, на які дати припадають святкові дні, що не враховуються, тобто святкові дні ми не враховуємо, якою буде кінцева дата відпустки. Відповісти на три питання. Зберегли.
Шосте – це тестове завдання. Обрали, відповісти, відповісти. І у нас шосте завдання, наприклад, я виконала, я бачу, що я дала відповідь. Якщо я хочу змінити відповідь, то треба зберігати. Сьоме тестове, восьме правда чи неправда, дев'яте відповідь треба дати, десяте правомірна чи неправомірна, одинадцяте правомірна, неправомірна, дванадцяте правомірна, неправомірна, тестове і тринадцяте це вже як математична задача. Працівник має щодня дві перерви по п'ятнадцять хвилин. Скільки годин перерви він має за місяць? двадцять робочих днів. Показати алгоритм розв'язання завдання. Тобто ви повинні тут прописати алгоритм. Не просто відповідь, а алгоритм. І м, також зверніть увагу, що не в хвилинах, а в годинах. Зробили це завдання, зберегли. Тут у вас буде збоку, якщо тринадцять завдань ви зробили, то вони будуть обведені в зелене коло.